Всім привіт! Мене звуть Даша Харченко і я вже понад шістнадцять років працюю персональним тренером. У двадцять п'ятому році я вже почала вести YouTube, і це вже мій другий місяць, коли я проводжу тут ефіри п'ять разів в тиждень. Отже, що я хотіла сьогодні розказати. Для тих, хто новенький, або для тих, хто в Інстаграмі буде дивитися а, взагалі а, якби з нуля, тобто підписався на мене нещодавно, вам буде дуже цікаво мій, мій взагалі а, графік, як я це постійно вибудовую, бо планування – це одна з моїх найсильніших сторін. І я б хотіла в сьогоднішньому ефірі розказати вам про два дуже цікавих періоди в моєму житті. Я провела першу зимовку у В'єтнамі, і як я там проводила свої тренування. І після того я провела три місяці в Португалії, і я хочу порівняти свій режим тренувань у В'єтнамі і в Португалії. І на літо я зараз якраз переходжу на третій режим тренувань. Я хочу, щоб окрім того, що я розкажу свої там, там фішки, я вам хочу розказати про все такі штуки важливі, які, можливо, для вас стануть, ну, зрозумілішими, чого не можна, знаєте, зразу з місця починати, не знаю, вісімсот силових робити, стрибати, не знаю, все підряд робити, а потім не отримувати результат. Отже, я хочу пояснити вам, як я формую собі програму, як я починала у В'єтнамі худнути, і як я зараз уже вибудовую свою фігуру. Тобто в двадцять четвертому році, давайте почнемо спочатку. У двадцять четвертому році я об'їздила чотирнадцять країн, і в п'яти з них була два рази, в деяких навіть була три в Німеччині. Я була три рази за двадцять четвертий рік. У мене там родина, і це для мене був такий двіж. І за цей рік, через те, що я дуже багато подорожувала, їла незрозуміло що, режиму не було, тренувального режиму нормального не було, я набрала дев'ять кілограм. І проблема навіть була не в тих дев'яти кілограмах, які я набрала. Проблема була в тому, що в мене взагалі втратилась функціональність. Тобто я в двадцять третьому році на занятті по тверку вирішила зробити трюк, коли ти трусиш, шейкаєш булками і відтискаєшся. І так як я за період війни двадцять другий двадцять третій не робила взагалі руки в залі, тобто я просто там мінімально робила, ну, я тренером працюю в залі, але от, ну, самі розумієте, хто там був в Києві або хто є в Києві, що це було не до того, якщо є час, ти качаєш якісь основні штуки, там в мене спина, в мене там сідниці, наприклад, основні штуки.
І ти такий, типу, блін, руки, якби це колись. І я травмувала розтягнення зв'язки, в мене було однієї, і потім тупо іншої. І в мене руки не працювали навіть, от, ну, я не могла там якось назад е, закинути на себе там пальто. І в мене, ну, величезна сталася проблема з руками, це перше. По-друге, я набрала дев'ять кілограм. В мене з'явилося дуже багато целюліту. А, і в мене втратилась взагалі оця функціональність, дихалка, те, що називають дуже часто спортсмени, коли я просто не можу там нормально гуляти, бо в мене одишка. І з цим всім набором я вирішила розбиратись. По-перше, я за двадцять четвертий рік в такому режимі подорожі, там я в Україні провела якийсь час, я почала ходити просто в зал і взагалі дуже такий важливий момент, коли ти втрачаєш контроль з тілом, зв'язок з тілом, то начебто логічно повернути цей зв'язок, і там не має бути нікого зайвого в цьому зв'язку. Отже, я почала ходити в зал без камери, без сторіс і без музики і якихось штук. Тобто я почала ходити в зал, і в залі я нічого не знімала. За сім місяців в залі двадцять четвертого року в мене, по-моєму, є три або чотири фотографії, то для того, щоб мені щось треба було пояснити контент. І коли ти знаходишся в контакті зі своїм тілом, в тебе більше шансів повернути цей контакт з тілом. Ну, я думаю, ви розумієте, це дуже можна порівняти з такою штукою, коли ви приходите на зустріч з людиною, а людина постійно, знаєте, в телефоні щось відповідає, ти їй якусь історію, і я там іду, іду туди, а тут на мене нападає чувак, а у чувака в руці там ще щось. А людина і в телефоні щось відповіла. І ти такий, ну, типу, ти не будеш другу історію розказувати? Ну, бо людина, ну, навіть не ловить контакт з тобою. Так само в мене сталося з тілом. Отже, це перша така штука. Я почала повертати цей контакт, я почала просто взагалі виділяти час на роботу з тілом. Це все в мене зайняло десь шість-сім місяців, я відновила роботу рук, благо я тренер-реабілітолог, я якби знаю, що робити. Все, я відновила, але сумарно тема з схудненням, вона лише типу починалась, бо я просто ходила, качалась, просто якийсь м'язовий корсет, реабілітація, розтяжка. І саме цей момент, що ти в тілі, щоб ти повернувся сюди свідомо. Отже, це перше, що відбулося, і з двадцять п'ятого року я якраз в новорічну ніч летіла через Китай в В'єтнам. І у В'єтнамі почалася моя вже історія схуднення. Зараз я, мабуть, десь на середині. Мені треба десь знайти яку людину з вагами, щоб мене зважили. Ну, станом на зараз я якби плюс-мінус, я так бачу, що я десь на середині. Отже, починала я шістдесят дев'ять кілограм, і для тих, хто взагалі теж хоче починати схуднення, я хочу вам, ну, якби свій приклад привести. Дивіться, коли ви починаєте схуднення, не треба йти в зал і качатись неїстово з першого дня. Ви тільки станете більше. Я тренер п'ятнадцять років. Ви просто а, набряки по тілу у вас стануть більшими, бо ви почнете травмувати мікророзривами м'язи, а вони будуть натягувати воду, і ви будете виглядати гірше спочатку. Це класіка. І тому я рекомендую, і як я починала, то я почала з лімфодренажних вправ. Я провела десять тренувань на моїй сторінці, ви можете відгортати або в хайлайтсі знайти лімфодренаж. І я провела десять тренувань по двадцять хвилин на лімфодренаж. Це було кожні будні дні, плюс по суботам заняття зі спиною, і плюс я почала потрошку бігати. Біг для мене був більше а, такий, знаєте, моральний момент, що ти приділяєш час і виходиш на прогулянку. Отже, за три місяці у В'єтнамі я пройшла величезний а, лімфодренажний курс. А, допрацьовувала я це своїми лімфодренажними вправами. Ну, тобто в мене, в принципі, кожного дня було двадцять-сорок хвилин тренування на розгон, на розгон, розтяжку, розгон, розтяжку. І з а, лютого місяця я почала бігати щодня. Я бігала, якщо чесно, не для схуднення. Я проходила блокнот-книгу своєї, ну, дуже доброї знайомої, психологині. Вона зробила класний такий взагалі курс, коли ти за місяць ставиш спочатку якісь цілі, з чим, з чим ти хочеш розібратись, і кожен день ти, ну, якби проходиш якісь психологічні практики, робиш медитації, бігаєш і виконуєш якісь завдання. І так як вона психолог, вона ці завдання підбирає, ну, якби одне за одним, одне за одним. Отже, станом на момент е, от, В'єтнаму другого місяця я почала вже умовно бігатись, в мене з'яв, ну, з'явився рух якийсь. Ну, це не обов'язково, бо якщо у вас зайва вага, то, можливо, вам бігати буде погано. А може, там швидка хода, вам буде це і так прекрасно. І в мене був лімфодренаж, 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 лімфодренаж. На період В'єтнаму я почала записувати антицелюлітний марафон. Що це означає? Фішка в тому, що коли е, людина хоче позбавитися целюліту, ну, зазвичай це жінки, вони взагалі не розуміють, що це не естетична проблема. Целюліт сам по собі, якщо ви от умовно його потрогаєте, от де у вас, він холодний.
Є навіть таке поняття, як застиглий жир. Тобто туди вже не прокладаються судини і не йде взагалі нормальне кровопостачання. І це не обов'язково ви будете супержирна і мати целюліт, або суперхуденька і не мати целюліт. Це взагалі не залежить від ваги. Целюліт – це умовно вже тканини жирові, в які є якби осередки, там тут вода накопичилась, куди вже кров не ходить. У вас зони целюлітні зазвичай холоднуваті. І фішка в тому, щоб це все зрушити, потрібно робити спеціальні вправи на розкрутку суглобів, на лімфодренаж, на силові, теж по спеціальній методиці, це силові, а дивіться, у нас м'язи виштовхують лімфу вверх. Тобто у нас за рахунок скорочення м'язів просувається лімфа. І якщо у вас а, м'язів недостатньо, або вони не працюють, вони не будуть її шурхати. І що я розробила? Я розробила класний проєкт, в якому кожен тиждень є лімфодренажне тренування, кругове тренування, тобто на всі ці суглоби, силове, щоб м'язи виштовхували, і робота з ролом, бо робота з ролом пропрацьовує, от дивіться, у нас є м'яз, і навколо м'яза є такий, як чулочок, це фасція. І от з цією фасцією треба працювати, бо тут теж має бути кровопостачання. І от з фасцією не працюють силові. Фасції працюють лише коли ми працюємо, як прокатуємо їх, туди відбувається кровопостачання, і у нас запускається взагалі всередині організму правильна взагалі робота м'язи, фасції, зв'язки, усе це отримує живлення, все це починає працювати. Отже, оцей комплекс із чотирьох видів, ви зрозуміли, да? Суглоби, м'язи, трошки на пульсі кругові, силові роли. Я робила всю весну вже, тобто, коли я повернулася з В'єтнаму, в В'єтнамі я прописала оцей е, антицелюлітний марафон, я вже його трошки почала знімати, і я за всю весну пройшла три місяці антицелюлітного марафону. В марафоні звичайному два місяці роботи, але марафон звичайний антицелюлітний – це марафон, в якому я а, ну, роблю випади, так, стрибаю, і, можливо, це не всім підходить. І я записала ще марафон, який для всіх, ну, хто не може там робити випади, щоб пульс сильно не підвищувався, щоб у вас не було якихось там штук з хребтом.
І от цей марафон я теж пройшла. Отже, виходить, що я завершила такий трьохмісячний цикл антицелюліту, і вже після В'єтнаму я собі заклала, що два рази в тиждень я роблю кардіо. Поки я подорожую, кардіо для мене це біг. В майбутньому я хочу, щоб це було одне плавання. Тепер дивіться, як відбувається процес схуднення. Спочатку, що я зробила? Я розворушила лімфу. Лімфа – це умовно така рідина, яка має вийти з організму, бо в ній всі відпрацьовані рештки, ну, як умовно смітник, так? Але щоб її рухати, треба м'язи, треба, щоб місця, де лімфа йде, там, ну, ну, коротше, щоб це все працювало. І фішка в тому, що коли я пропрацювала всю цю систему і вже почала там десь бігати, то на період всього антицелюлітного марафону, хто спостерігав, я робила дофамінові стрибки. Мені, якщо чесно, це було дуже смішно як назва, як тренеру, але це дуже прикольна штука, коли ти можеш зробити якісь рухи, ну, якби розкру... поганяти лімфу, не виходячи з дому. Тому, от, наприклад, через це я дофамінові стрибки люблю. Я їх робила в період, коли я не бігаю. Тобто я бігаю два рази в тиждень, п'ять разів в тиждень я робила дофамінові стрибки і працювала з антицелюлітним марафоном всю весну. Станом на зараз я вже там хожу в стрінгах на пляж і нормально себе почуваю. Да, мені є куди йти, але перші два етапи схуднення, три місяці в мене було в В'єтнамі, три місяці в мене було уже в Португалії, вони закінчилися в липні, в мене були різні. І ви маєте зрозуміти, що це нормально. Бо дуже багато хто вважає, що треба мати одну систему, яка буде з вами назавжди. Але це не так. Ми починаємо, от, ми починаємо з запуска лімфи, з функціональності. От в мене не працювали руки, так? З того, що ми взагалі, от я вчилася бігати, я цей рік вчилася бігати з носочка на п'яточку, бо тоді менший струс іде на е, хребет. Нема оцієї фази стрибка дуже активної. А я навчилася. Нас на період уже наступний, коли у мене антицелюлітний, я його назву, коли я загальну якусь масу хочу. Тобто спочатку я запустила організм, далі ми загальну масу оцю починаємо ганяти. І оцю загальну масу я почала ганяти за рахунок уже стрибків, да? Тобто вже воно пішло, да? Тобто лімфа вже почала працювати. Антицелюлітний марафон, в якому є догляд, тобто я з банками, з гуаша, приток крові організовувала в ці всі зони. І за рахунок тренувань іншого типу.
Станом на зараз в мене переходить етап от з серпня. В мене вийшло трошки, а, мало бути ідеально три місяці, три місяці, але все це зайняло сім місяців, бо у В'єтнамі мене вкусила якась херня за жопу, ну, трошки нижче, і я на два тижні взагалі випала. Я пила антибіотики, мені робили операцію, місце вирізали, де вона укусила, бо це якась була типа дика муха, яка туди якісь лічинки туди відкладала. Ну, коротше, це просто лютий треш. А в Португалії в мене теж стався прикол, що я зі спиною тиждень хожу, не можу нічого робити. Так ось, тепер дивіться, просто щоб ви розуміли, от ви приходите на мою сторінку, приходите багато нових людей, я вам вдячна за довіру, ви там слухаєте, дивитесь, аналізуєте. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що в процесі схуднення треба починати з лімфодренажу, а також з прибирання тих затислостей, які вам заважають. Бо, наприклад, є дівчата, от в мене був реальний випадок, я вам зараз розкажу. В мене була клієнтка, я працювала в Києві в клубі «Атлетіка» на Мельникова минулому, зараз він, ця вулиця Ільєнка називається. У мене була дівчина, яка майже метр дев'яносто, і вона сто кілограм. Но вона була, знаєте, кров з молоком, тобто вона не виглядала, ну, товстою, по-перше, зріст. Ну, така була збитенька. Але вона через свій зріст, мабуть, з звичкою ходила отак. І фішка в тому, що в неї були дуже сильні набряки, просто от, от в неї прямо ця зона, ну от як вона як наче зливалась, так? І в неї ноги були, от ви стопудово таких жінок бачили, ну, чоловіків так само, коли ляшки не набрякші, а гомілки набрякші. І вона прийшла до мене в зал, у мене навіть є фотка з нею одна, ну я, мабуть, не знайду, ну я пам'ятаю, от в мене в інстаграмі вона є. І вона прийшла в зал, і а, я їй, вона каже, все, мені силові, там, силові качаться. А я дивлюсь, що їй треба розкрити грудину і пропрацювати коліна. І я їй, виходить, під різними заманухами давала оці вправи на розкриття грудини, кажу, це дуже важливо, там розігріти м'язи. Ну, коротше, всі тренера вміють професійно а, своїх клієнтів завлікати, розвлікати, розказувати їм всякі басні для того, щоб вони зробили те, що треба тренерам. Бо клієнти дуже часто думають, що вони замовляють музику і вони будуть робити тільки ті, ті вправи, що вони хочуть. Ні, так не працює. Ну, у мене. У мене точно. Отже, я її там ай на не, ай на не. І ми розкрутили грудну клітину і дуже глибоко пропрацювали коліна. В неї була така фішка з колінами, що вона через е, неправильне положення стопи, коли стопи трошки всередину, коліна уходили всередину, йшло таке навантаження на ці внутрішні зв'язочки, і це якось так перетискало ці лімфоузли під колінні. Ну, я їх там не бачила, я ж не робила вскриття. Я просто знаю вже з свого досвіду, що така часта історія від ходи може бути якби, ну, такі наслідки. І ми коли порозкручували там стопи, ці коліна, це положення поміняли, в неї просто помінялось все. Вона залишилась ті там свої там, не знаю, дев'яносто шість, ну, кілограм, але в неї пішов отут набряк і знизу. І от тепер дивіться, а якщо б я її просто качала? Ви розумієте, що якщо б я її просто качала, ці б м'язи просто якби її ще, ну як, знаєте, як забетонували. І тут дуже важливо, що перед початком будь-якої роботи ви маєте умовно, ну якось, ну це все якось, ну, розкрутити. І так само працюю я. Я буду вам інколи робити такі ефіри з поясненням своєї системи, як я зараз над собою працюю. Бо дивіться, в мене є клієнти, які не хочуть, ну, бути публічними, так? Відомі люди, які, е, ну, умовно платять за конфіденційність. Ну, не кожна людина хоче вийти і сказати, у мене вісім гриж. Ні. А, тому я буду на своєму прикладі, ну, або на прикладі тих клієнтів, які дозволяють, розказувати, як я вирішую це. Отже, дивіться, на моєму прикладі я спочатку розкрутилась, вирішила питання з функціональністю. Далі я, ну, в період В'єтнаму, от у мене так просто прикольно вийшло. Далі я додала біг, я дуже повільно бігала. У мене перша пробіжка була сімнадцять хвилин, і мені було погано. Після цього три місяці в мене повний антицелюліт. Ніхто там нічого не качав дуже сильно. Я вже під кінець, тільки останні два тижні ввела силові, ну я вам зараз оцей третій етап розкажу. Тільки під кінець ввела силові, антицелюліт, кардіо, дофамінові стрибки. Тобто по розкрученому давай це все ганять. І зараз у мене етап, я прям собі записала, я на три місяці собі придумала таку програму. В мене два кардіо залишається, Зараз це у мене біг, два силових, бо уже зараз мені треба, ну взагалі люди, я думаю, ви це чули, з віком втрачають м'язову масу. І е, для того, щоб її не втрачати, її треба як мінімум щось робити, щоб вона якби, ну, не втрачалась, да, качатись. Так як мені вже тридцять вісім, в мене цей процес вже відбувається, тому мені потрібно робити силові, щоб утримати об'єм м'язової маси, бо це дуже небезпечно на майбутнє, якщо м'язи втрачаються. Отже, два силових, два кардіо, два тренування. Я називаю це, от всі мої марафони, це тренування мікс функціональних тренувань, пілатесу і розтяжки. І я, виходить, зараз вибрала знімати собі два марафони по одному тренуванню в тиждень. Один – це марафон пресу і тазового дна, це буде новий марафон. А другий – це марафон на сідниці. І в мене вийде, один раз я сідниці качаю з вагою, а один – це такі функціональні вправи, всякі розкрути на кількість. І в мене вже на сідниці два тренування. Плюс в мене є три розтяжки в тиждень, але я їх навіть не рахую. Там. Ну, і я роблю зарядку. До речі, ви можете долучитися, я вам залишу посилання на челендж руханок. Це е, я додала вісім мікротренувань по дванадцять хвилин в одну штуку, в один канал. І склала план з них на цей місяць. Але ви будете працювати, я буду кожен місяць присилати новий план, і ми за рік пройдемо все. Неважливо, коли ви додаєтесь, ви берете умовно першу програму і по ній погнали. Так ось, а, тобто в мене є зарядки, та ось я оце підтримую все. Далі в мене є розтяжка, тобто якісь зажими прибираю. Але от тепер я можу силовими це закачувати. Коли перше я розкрутилась, лімфу запустила, уже прогнала загальну якусь масу, проти целюліту попрацювала. Да, він в мене десь ще є, але це вже не така маса загальна. І тепер, коли я це буду закачувати, в мене не відбудеться той фігні, яка могла би відбутись моєї клієнтки, коли ти карявий, косий і зверху просто м'язами це забетонував. Отже, і от станом на зараз я переходжу в інший графік. У мене буде ще графік дуже цікавий на зиму, я собі інші три місяці придумала, ну я вам це буду розказувати вже далі, по якимось результатам. Ціль цього року, двадцять п'ятого, я хочу скинути плавно, класно дев'ять кілограм, відновити свою функціональність, бути не целюлітною, ходити в трусілях.
на пляжах і класно себе почувати. І оцей весь фундамент далі я буду на, на цей фундамент вже буду набудовувати ті якості, які я набудувала за ну, свою минулу кар'єру, які я хочу розвинути. Отже, челендж руханок я вам прикріплюю, якщо вам захочеться з чогось почати. І прикріплю лімфодренажну руханку, це, знаєте, така фішка, якою треба займатися як перша. Або просто у мене на сторінці знайдіть лімфодренажні руханки, вони є в доступі, і почніть робити. Бо це база, з якої треба починати. І мені дуже хотілося пояснити вам, як я обираю собі підхід, і, можливо, ви собі якісь заміточки зробите, можливо, десь ви теж допускаєтесь помилки в тому, як формувати собі програму. На сьогодні все. Коментуйте, будь ласка, мені буде дуже приємно, що я не сама з собою розмовляю. І до зустрічі в нових відео. До побачення!